Добрий день, любі хлопчики та дівчатка. До нас у гості сьогодні прийшла лялька Ясочка. До Ясочки до... повинні прийти іграшки у гості. Вона розбила тарілочку та блюдце. І вона дуже-дуже засмучена. Вона просить малят допомогти зліпити блюдце та горнятко для кожного гостя. Допоможемо ляльці. Чашечка та блюдце – це чайний посуд. Ми будемо ліпити чайний посуд. Нам для цього потрібно дощечка, пластилин різних кольорів та стека. Беремо шматочок пластилина, наприклад, жовтого кольору, і розрізаємо цей шматочок на декілька маленьких шматочків. Беремо шматочок маленький пластилину, ось таким чином розігріваємо його і кладемо на долоньку, і ось таким чином скочуємо кульку між долонькою ми або на дощечці. Ось така кулька у мене вийшла. Це у нас буде сама чашечка. Сплющуємо нашу кульку між долоньками. У нас виходить ось такий млинчик. А зараз пальчиком робимо ось таку ямочку і підіймаємо краї нашої чашечки ось так до гори. Ось така чашечка в мене вийшла. Скажіть, чого тут не вистачає? А не вистачає тут вушка. Беремо маленький шматочок пластилину і робимо вушко. Скочуємо пластилин прямими рухами, ось так пальчиком. Беремо чашечку та вушко і ось так з'єднуємо. Ось така чашечка у мене вийшла. Жовтого кольору пластилин і ось коловими рухами скочуємо на дощечці або між долоньками кульку.
А зараз сплющуємо нашу кульку між долоньками. Робимо млинець, млинчик. І ось таким чином робимо нашу тарілочку. Пальчиком робимо ямочку і підіймаємо догори краї, а потім ці краї ось таким чином опускаємо донизу по колу. Ось така тарілочка у мене вийшла. Блюдце ось таке. Чашечка та блюдце – це чайний посуд. Ось такі чашечки у мене вийшли. Малята, а давайте подивимось, якого кольору наші чашечки. Червоного кольору чашечка і блюдце, жовтого кольору чашечка і блюдце, синього кольору чашечка і блюдце. І ця чашечка теж червоного кольору і блюдце. Давайте порахуємо наші чашечки. Одна чашечка, дві, три, чотири. Усього чотири чашечки. А давайте порахуємо блюдця. Одне, друге, третє, четверте. Усього чотири блюдця. До Ясі прийшли друзі. Зайченя, черепашка, бегемотик та лисеня. Малята, я сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. Що ми з вами сьогодні робили? Ми ліпили чашечку та блюдце, чайний посуд. Хто до Ясі прийшов у гості? Вірно. До побачення, до наступних цікавих зустрічей.